Всім привіт! Ви на каналі ProBusiness.ua Юа і сьогодні ми продовжуємо розпаковувати аукціонні посилки з Укрпошти. І взяв, розбив одну коробку, бо вона просто сюди не поміщалась Велику коробку з технікою. Чесно вам скажу, сюди я вже заглянув. А сюди я вже заглянув. Починаємо з самого жиру, я її спецом поставив на самий верх, щоб її саме перше відкрити. 2000 років І не десь її там внизу тримати, витримувати інтригу, тому що інтриги тут немає. І так, перша коробка це коробка з а, техніки, яку я купив на Прозоро. А дивіться, коробка MacBook. А, не знаю, до речі, що це за MacBook. Тут не а, MacBook Air 13 інчів і все, більше нічого не написано. Ну, Коротше, не суть. А, в такому вона вигляді була, теж не суть. Я, чесно кажучи, і зрадів, і не зрадів, тому що ми бачили попередню розпаковку і чудово знаємо, що там було. Тому погнав. Я її відкрив, як я і сказав, до речі, прикольно, тут такий поролончик, всі діла ну, і тут у нас була така херня. Я зараз вас плачу. Тобто навушники і кабеля. кабеля. Кабеля на ось такий старий Android. У мене таких телефонів навіть немає. Тобто, Я таким не користуюся, для мене це одразу мінус. З рук їх навряд чи хтось буде купувати, тому я. Не розраховуй на те, що це можна продати, просто буде валятися, займати місце. Другий кабель такий самий, до речі, і третій кабель теж такий самий. Запитував я у дружини, скільки вони коштують. Вона каже, в Аврорі це типа Аврорівські кабеля 100%. Мультимаркет Аврора завжди виручає в Аврорі. Вони коштують там по 30-60 гривень, в залежності від е, довжини кабеля. Три кабеля, ну, по десятки максимум. Може комусь потрібно буде на, старий, на стару версію Android, де ця стандартна зарядка, яка раніше була, то, будь ласка, забирайте. Далі. Тут у нас раз. А, два, наче все воно. Да. Два. Потім а, три, 4, 5. Шесть. Шість пар отаких от дротових навушників. Я дротовими навушниками не користуюсь, як ви бачите, вже дуже давно, і для мене це незручно. Фірма отака. От не знаю, що за фірма я одразу кажу. А, так. І, типу, не знаю, є сенс їх всі... Я відсію набрав, всі їх розпаковувати. Мене оці ще цікавляться начебто бездротові. Ага. Ага, ага, поняв. Окей. А, стоп, а це так і має бути. Я спочатку... Дивіться, тут один навушник. Все. І, типу, коробка отака. От під один навушник, одна дирочка, бачите, під цю штуку. Я спочатку подумав, що просто один навушник і це брак. Але це чисто під один навушник, без... так і називається навушник бездрадровий один. А, китайська херня. ну, то що, то, що я вам казав, це 100% саліжки. 100%. Так. Ну, є. Оцей можна перевірити, чи він. Працює і. Ну, я не знаю, скільки воно стоїть. Полтинник, я думаю, якщо працює, за 50 гривень можна продати. Так, і того три кабеля 30. -ка. Дратові наушники гривень по 20, навіть, без дротовий за 50. І ще одні. А, 40 60. 80, 100. Я не з такою сім'ї, як другі. Я із БАГАТУ. І ТІ 50. Оці ну, щось до речі. Ага, отакі. Ну, теж 20 ну, типу. Я не знаю, їх хтось купує чи ні взагалі зараз. Бо як на мене це овер незручно. Але, ну, 20-ка, окей. Так. Робимо останню коробку. Підняв я її на... Іншу коробку. Ну, стан коробки це просто треш. Вона подавлена, вона погрижена. я не знаю, що з нею робити. Мільйон скотчу. Якби в мене дівчата на роботі так пакували, пішли по ней вже шукати собі нову роботу. Ну і відповідно. в... Є баннес? У мене нема шпайсу на каналі. Міша! Бідіна Ну, По-перше, воно ось так виглядає. Ось так виглядає. Це комплект, тільки що десь бачиться. Це комплект, це е, світодіодні стрічки з такими входами. Але е, мінус їх в тому, що вони не від USB, шки а від розетки. Їх потрібно перепаювати. Е, знаю, не просто так, що таке. У минулому році, коли в нас блекаути були, я такі штуки з Китаю замовляв і продавав. І Хлопці брали, перепаювали під павербанки, і вони слугували як освітлення в кімнаті. Вони білі, тут написано, є ще жовті, сині і червоні. Але ну, типу, білий це оптимально, ну, ще може жовтий. Окей. А все інше, це вже таке чисто різдвяна хрена. Бралися дуже добре, не знаю, як з ними зараз. Я їх тоді продавав по 100 гривень. Ну давайте Ну, не знаю я, скільки зараз ціна. Ну хай будуть по 100. Пропала все. Але, типу, якщо є на них попит, якщо немає, то красна ціна 50 гривень. А далі навушники. Це вже похоже на оцінку. Тут розірвана коробка. Те, ну, що дивиться, яке упакування. Це, що щось прикордне, може научну. Люблю такі пакетики. Але вони також дротові. Проте. А, стопе, вони бездротові. Це повлюзов це ті наушники, які ось отак от накидаються спортивні. Прикол. Ні, це прикол. Не знаю, чи вони працюють, але це зручні наушники. Не знаю, як по якості, скоріш за все, що не дуже. Але колись тип, ну, схожого типу в мене були в самому. В моїй давній далекій молодості. Прикольні наушники. Ну, такі, я не знаю, можна їм сопку дати. Апи. Бренд АПасьяна. Не знаю, що за бренд, але гарна. Тому будемо вважати, що це хороші наушники за 100 гривень. А чи можна вважати наушники за 100 гривень гарними це вже інше питання. Проте бездротові це другі бездротові наушники за сьогодні. Все, що стосується авто, це не для мене. Я в цій темі нічого не шарю. Але якщо Саня буде дивитися це відео... Саня. Хай напише мені, це годна штука, скільки воно може стояти і що взагалі з ним робити. Підійдуть вони для кабіни і чи можна їх підключити? Ну тут типу, такі два провода, якось припаять до повербанка. Напиши мені, будь ласка, якщо ти додивишся до цього моменту. А як я і сказав, фірма Sitgone, вогні денні ходи, дві штуки на 1,5 Вт. Про це мені взагалі нічого не каже, але бачу, вони розміщаються ось тут. Ну, може, щось коштують, а може і ні. І така штучка є. Сказав би, що вона металева, типу як і є, але вона прям. Навряд чи неї можна щось нерва закріпити. Але таке маємо. Нічого не даю по ціні, не знаю скільки воно ходять. Одразу бачу іще одну світодіодну лінту. Ось таку. А, те ж саме сотка, це вже жовтий, до речі. Лучше б були білі, білі 100% можна продати. Ну, блядь, я не знаю, що з цим робити. Тут тут гірлянди. що мені з ними робити. Гірлянди це такий геморой, ви просто не представляєте. Гірлянди постійно замикають, постійно рвуться, постійно їх присилають на возврат. А ще вони не на батарейках, а на а, проводі від Сіті. І в минулому році у мене отаких от самих лежить. От таких більших маленьких я брав. Пів складу. Їх ніхто не купує. І тут вони ще. Ну, до речі, прикол в тому, що. Я знаю, що це за коробка. Скоріше за все, по вмісткості, окрім отої штуки, що для авто, це щось типа з Аврори, уценки. Оця вся байда. Мультимаркет Аврора завжди виручає. Я не знаю, чи вони зараз продають, але раніше вони продавали оцінку, можна було купляти коробки і там така шляга яким чином воно доїхало до мене новорічне зараз, я не знаю, тому що зараз в Аврорах, наскільки мені відомо, новорічного немає нічого, то це тупо оце шняга, вся від відтіля, я вам відкричаю, Того, що ну, ці герлянди, мені здається, вони продаються тільки в Аврорі, ну або якийсь китайський склад. Якщо це завалиться, я його навіть піднімати не буду. Ви просто зафіксуйте, скільки тут гулянку і все. Знаєте, хто буде щасливий, побачити оце все? Моя дружина. От вона буде щаслива, їй вогники подобаються. Але знову ж таки, вони від Сіті. Скільки тут? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Там ще буде, ви не переживайте. 9. Різні метра, їх можна всі по одній ціні по полкіні продавати, забирають і добре. Якщо хтось займається і хоче купити їх по 50 гривень, напишіть мені, я вам їх всі відправлю, пожалуйста. От, ну Ці дорожчі ці продаються в Аврорі навіть дорожче. А, всі по 50 гривень. Отдам, похер. Там було 9, 10, 11, 12.

Що таке? О, ладно. 17. Я там побачив тренд цього літа, який вже пройшов. Так, запам'ятайте, 17 штук. Вентилятор. Але він. Ну, тут є вход USB, але він ні до чого не фіксується. USB кабель у нас є. Тут оці якраз от але я не в'їхав, куди він ставиться. А! Це, ле... светоотмена. Я понял. Це ігрушка.